Всім привіт! Давненько не чулись, не бачились. Не знаю, щось я переписувався трошки в чаті з колишніми сокланівцями, суальянівцями, і вони мене трошки підзаманили зайти в ігру. Зайшов я, подивився. Трошки приофігел, якщо чесно, скільки всього тут помінялось. Ну, навіть от зараз, дивлячись на екран, просто очі розбігаються, скільки тут всього, скільки кнопок, скільки різних іконок. Коротше, трошки жорстко, якщо чесно, для мене. Я не знаю, чи це буде якимось початком, поверненням, чи ні. Швидше за все, що ні. Але якась ностальгія мене взяла трохи, я вирішив зайти, подивитись, що тут, як тут. Трошки приофігел. І вирішив зробити трошки навіть викликів. Дуже скромно, там близько 15 чи може щось типу того. Тут в мене якісь назбирались теж осколки, можна їх повідкривати. Так, чисто подивитись. Ну, тут, напевно, якісь треба брати М-ки, 1000, 2, давайте церковника по старій пам'яті. Так, тут у нас ще раз, давайте монаха теж по старій пам'яті. Так, тут, ну, тут, та я не знаю. Емок, напевно, достатньо. Давайте ураганчик візьмемо, може комусь колись пригодиться. Давайте знову. Так, тут знову церква. А, тут нічого нормального не випадає, я так зрозумів, да? Тепер сюди. О, колечко. Скільки, до речі, є? 6. Ну, буде 7. Good. Так, монах. Так, монах. Ну, якщо чесно, пофіг. Так, і монах. Нехай буде так. Добре, тут все позабирали. А, тут ще є якісь старі, старі закладки. Можна їх так назвати. Так, тут, пам'ятаю, ось цей звиток був прикольний. Так. Все. Здається, все забрали. Так, більше нічого немає. Ну, давайте подивимось тут, чи в мене часом... О! А, максимум героїв. Ну, немає кого качати, тому забирати не буду поки що. Пройшов я ось цих два івента. Чи це не івенти? Два квеста пройшов. Забрав монетки. Тож, я коли от ще нажав ось випадково цю кнопку, я, якщо чесно, трошки прифігел. Це якась нова ігра, да? Дуже схожа. А, це башня у нас. Я вже починаю розбиратися. Собрать, улучшить.
Давайте будемо щось пробувати. Так, цього не можемо. Так. Ну, дуже цікаво. Але мені страшно просто заходити заново в це болото. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це все? Чи раді взагалі бачити? Чи чекали, чи вам взагалі цікаво? Не знаю, що тут відбувається, не знаю, хто тут топ, хто тут не топ зараз. Дуже все сильно помінялось, куча нових героїв, куча нових івентів, квестів. Дуже багато всього. Давайте, напевно, почнемо щось викликати. Ну, давайте можна навіть звідси стартанути. Так, чисто на затравочку. Окей, тут у нас лажа вийшла. І давайте, тут мені дало 3 безкоштовних виклики за повернення. Ну, те, що мене довго не було, вони там дали якийсь а-ля бонус, декілька викликів. О, прикольно, костюм на Джунаїда. Джунаїд в мене був прокачаний, він, до речі, дуже прикольний був свого часу, не знаю, як зараз. А, він зараз нічим не помінявся, в нього плюс-мінус той самий навик, тільки додавило йому сили костюм, швидше за все. Ну окей, вже не шлак якийсь, Сехмет в костюмі. Хепрів, блін, тут всі вже в костюмах. Ну, прикол, прикол. Да, Бастет колись дуже сильно її хотів. Тьотя Шері в мене є. А, ну тут уже всі в костюмах, наскільки я зрозумів. А ні, ще Снефру немає костюма, Есет немає. Ну окей, давайте не будемо дуже сильно прилюднічати. Тайрум. О, цього старичка ми бачили. Хетепферес у мене була, здається. Да, точно була. Річард, привіт, дорогой. А є у нас тут якийсь герой місяця. А, ось вона, Мей, середня, рост. Получають 150 атаки, 150 захисту. А, це типу як в гоблінів. Призиває морковку. Плюс 20 генерації мани додає. Ну, якщо чесно. На мій час, коли я грав активно, вона би, напевно, була норм. А зараз це, мені здається, що прям шляпа шляпська. Це я взагалі не зрозумію. Тут прям такі герої.
Незрозумілі для мене. Ну, при графікою своєю. А так, взагалі, я читати цього всього не буду. Тут ціла куча героїв. Взагалі не шарю, хто крутий, хто не крутий, кого варто ловити, кого не варто ловити. Просто крутимо. І якщо когось піймаємо, то можна буде і прочитати, що воно і як воно. Давайте, може, по старінці на цьому, як він там, на сідогрівчику. А, немає тут. Так, тут немає. Тут не буде сідогрівчика, тому крутимо, що є. Що? Хтуву? Що ти таке? <laughs> Хтуву, де ти? О, це що за... А, я її пам'ятаю. Вона, здається, була десь в той момент, коли я вже виходив з гри. Боже, Кснольфот, що з тобою? Що з твоєю головою? Ні, ну прикольно, звісно, що стільки всяких різних героїв, як на мене. Гра трохи різноманіття вносить. Але розібратись тепер у всіх них, ну, я думаю, це буде овер важко. Хоча б позапам'ятовувати, що вони всі роблять. Так, ну і тут у нас, так як мені сказали, це такий зараз самий прикольний призив. Тут можна наловити щось цікаве і грабельне. Тому ось чуть-чуть попробуємо. Чуть-чуть попробуємо. Давайте попробуємо сідогрівчика погладити. Не знаю, просто в тупу 14 зробити не дуже хочеться. А, тут немає сідогрівчика. Ну, тоді давайте просто крутаньомс. Руфус. Такого знаємо. Такого знаємо. Так, рекламу дивитись не будемо. Тут ми були. Тут ми не були. Так, щось ми тут получили. Давай. О, 300 кристаліків. Окей. До речі, за повернення мені дали пропуск. Просто за те, що я повернувся. Я тут якусь штуку вибрав. Я його, звісно, не заберу, тому що, ну, часу взагалі мало. Ось. Ну, добре, поїхали. Залишилось там 4, 13 викликів. Будатін. Ну, це шляпа шляпська. Ми його знаємо, пам'ятаємо. Ну, хоча б щось нового наловити було б цікаво. Це теж старьо. Так. Чесно скажу, якщо нічого не випаде, то бажання повертатися, <laughs> воно, звичайно, буде овер маленьке.
Рошфор. Ну, якби прикольно, но є один нюанс. Є один нюанс, я вам зараз покажу який. Ось такий нюанс. Один невеличкий нюансик. Можливо, хтось буде тут з нових гравців і взагалі, не то що з нових гравців, з нових глядачів і взагалі не знає, хто я, яким чудом мене порекомендували для перегляду. Хвастатись не буду. Грав довго, 4 чи 5 років, вже не пам'ятаю точно. На піку в Gypsy Dangerous грав, потім в Ковчезі і закінчував, здається, якийсь недовгий період в Смартшоті. Ось. Героїв є купа ціла, дуже багато, ну, але, звичайно, на даний момент вони не зовсім актуальні. Грати, звичайно, можна на якихось рівнях нижчих, але для топу це, звичайно, зараз, ну, взагалі не камільфо. Саскія. Ну, окей, щось новеньке, вже добре. Давайте крутити далі. Хотілося б щось. Імітатор опита. Так, щось мені про це розказували, показували. Я, якщо чесно, взагалі не шарю, що з ним потрібно робити. Але мені казали, що він допомагає фармити героїв кормових. Ну, вже тоді, вже класно. П'ятерочка, як би не було. Ну що, ну продовжуємо, продовжуємо. Ще би, звичайно, хотілося когось з івентових виловити. Ось цих рекомендованих. Але губу закатувати сильно особо теж не будемо. Ух ти! Ну що, є п'ятерочка якась? Ще й швидка, дуже класно. Арамінта. Де вона є? А тут її немає, цієї арамінти. Так, це не арамінта. Шукаємо. Вау, їх так багато? Чекайте. Наїм. Церес. Щось я не зрозумів, де вона знаходиться. Мот, Йоланда, Ксіна, Брамлін. А, ось вона. Так, вона швидка. Давайте зробимо ось так, щоб бачити її всі стати на максимумі.
Семья лесных фавнов. Герой. Бонус за количество героев. 75 шансов сопротивления уменьшению маны и недугам маны, которые Каждое успешное сопротивление персонажам из этой семьи дает герою 15% маны. И на 50% больше урона прислужникам и мегаприслужникам. Ну, типа таке вроде нормально пойдет. Персонаж облаждает. Я, якщо чесно, вже дуже давно, ну, рідко почав взагалі читати щось російською мовою. І трошки стає не дуже комфортно. Персонаж обладает врожденным сопротивлением безумию. Безумие пам'ятаємо, тільки значок помінявся чомусь. Персонаж обладает врожденной способностью противостоять недугам, накапливаемым эффектам и эффектам увядания, которые влияют на атаку. Ну, це вроде бы прикольно. Так, і саме головне. Наносит 260 урона всем врагам. Складывается макс 10. Весь урон, получаемый всеми врагами, увеличивается на плюс 7. Ну, типа норм. Все союзники получают 10% маны спустя два хода. Если эффект снимается до истечения срока, они получают ману немедленно. Ну, якщо чесно, щось мені шляпою якось попахує. Максимум може в якийсь захист, в атаку це взагалі нікуди не годиться. Ну, тобто вона нічого не робить такого. Вона не захищає ні від кого, ні від чого, вона не вбиває нікого, не. Ну, коротше, я не приголомшений, якщо чесно. Боже, скільки тут імбових героїв стареньких. Так, ну окей, давайте тоді будемо докручувати. Вже дві п'ятерки є, якби тут жалітись, ну, прям точно не варто. Якісь фавни. Йой. Ще сундучок відкриємо. Кексик, привіт. Привіт, кексик. Аксіан. Прикольно виглядає, мені подобається. І ще три. І будемо закінчувати. Цик. Де там наш сідогрівий? А, його, здається, не було. Давайте ми колись на Баучанчику призивали. Давайте спробуємо. А вдруг? Гаріас. Було таке теж. Ну і останній.
Там Бронт. О, теж норм тіпочок. Відкриваємо сундучок. В сундучку нас чекає нічого. Ну, по факту, досить непоганий виклик. Ще є 420 монет. Не знаю, є сенс. Ну, може є, давайте спробуємо. Вже прям так, щоб видавити все по максимуму. Будатін. Ну і все. Я постараюсь відео викласти. Буду радий, якщо буде багато лайків. Подивимось, можливо, я щось подумаю і, можливо, буду щось продовжувати. Але нічого не обіцяю, це так чисто собі такі думки. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд, гарного дня, приємного вечора, всім па-па.